Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі про таке. Патріотичний день знань. До військового ліцею завітали нацгвардійці. Військовий стан. Президента просять стримати російську агресію. Обіцянка не цяцянка. Хто заборгував гроші кримській самообороні? Перший раз у перший клас. Сьогодні урочисто пролунав перший дзвоник для школярів. В умовах війни дітей вітали з Днем свят та в першу чергу бажали миру. Як відзначили свято у столиці, бачила Анастасія Острушко.
Це одна зі столичних спеціалізованих шкіл. Як ніколи учні та батьки прийшли у вишиванках з українською символікою та синьо-жовтими букетами. Першачки теж тримаються в тренді.
У мене гарна вишиванка. Вони мені покупали ще у садок на праздник.
Вчителі тішаться зі своїх учнів і сподіваються, що вони виростуть справжніми патріотами.
Я надію, що гарними людьми, патріотами вітчизни. Бачите, ми е, прийшли в вишиванках, красиво одягнені. Думаємо, все буде добре, аби не було війни.
Урочистості розпочали традиційно з підняття прапору та виконання гімну, а ще бажали миру. Через військові дії на Сході близько сотні шкіл таких урочистостей сьогодні не побачили. Вони просто не відкрились. Багато навчальних закладів зруйновані, люди тікають від війни і хочуть, щоб їхні діти навчались у безпеці.
Ми взагалі з Донецьку і приїхали сюди, тому що у нас зараз війна йде. Ми вже тут півтора місяці, йому дуже подобається, звичайно. Але вдома <laughs> було б краще. Але ми, ми не знаємо, коли повернемось.
Поки повернення додому залишається тільки мрією, у новій школі лунає перший дзвоник. Анастасія Острушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Замість білих сорочок та краваток на них мундири та кашкети. Кадети столичного ліцею-інтернату перше вересня зустрічають як справжні військові, хоча їм не більше п'ятнадцяти. Про перший день знань майбутніх офіцерів Яна Курченко.
В строю идут новобранцы две тысячи четырнадцатого года.
Ці першачки замість класичних костюмів першого вересня одягли мундири. Перед ними сьогодні відкрилися двері не лише у країну знань, а й у військову справу. Вихованці столичного військового ліцею-інтернату не тільки вчаться читати й писати, а й марширувати та віддавати честь. Крім класного керівника, тут є ще й офіцер-вихователь. Вони вчать дітей військово-патріотичним принципам.
Моя задача як офіцера-вихователя – це проведення виховної, виховної патріотичної виховної роботи з нашими кадетами на протязі, ну, скажімо так, на протязі всього дня. От, але в більшості це друга половина дня, вечірній час. От, з нашими дітьми працює в кожному класі, працює офіцер-вихователь.
Окрім хлопчиків, тут вчаться і дівчатка, як вони себе називають, панянки. На святі першого дзвоника вони з синьо-жовтими бантами. Цих юних красунь у новій родині вітають старші кадети. Традиційно, як справжні офіцери, дарують дамам квіти. Дівчата вчаться бути справжніми леді, на хлопців вже чекає військова справа. У пані Наталі тут навчаються троє синів. Найменший сьогодні пішов до першого класу, найстарший вже в дев'ятому. Для кожного це був свідомий вибір.
Оце моя защита вся, опіка моя. Я їм допомагаю. Вони дуже сюди прагнули піти, вони поступили, ми тим пишаємось.
На перший у їхньому житті дзвоник маленьких офіцерів і юних панянок заводять бійці Нацгвардії. Вони ж його і проводять, розповідають, якою ціною дається незалежність. І, не приховуючи правди, прямо говорять про ворога.
Йде справжня війна. І якщо ще навіть тиждень назад можна було, закриваючи очі, говорити, що це війна між терористами, там, між ну, людьми, які там налаштовані з сепаратистами, скажімо так, людьми, які налаштовані за, ну, за відділення від України, то починаючи з двадцять четвертого серпня, з Дня Незалежності нашої держави, російські війська, російські війська вже самим наглим чином вторглися на територію нашої країни.
Ці семикласники бійця Нацгвардії слухали на одному диханні. У свої дванадцять вони розуміють, за що українські військові воюють на Сході.
Україна – це єдина країна, тому що кожна країна красива по-своєму. Наша країна красива, красива добрими людьми, родючими землями.
Треба бути патріотом, любити свою країну.
А що означає патріотизм?
Патріотизм – це любов до своєї країни та вшановування, вшановування її усіх традицій і, і звичаїв. Я є вітчизна.
На знак вдячності ця малеча приготувала українським військовим гостинці. Пиріжки й вареники передадуть загонам Нацгвардії. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Три з половиною мільйони учнів сьогодні пішли до школи. Серед них майже п'ятсот тисяч першокласники. Українські школи розпочали роботу в штатному режимі за виключенням Донбасу та Криму. Принаймні в цьому запевняє Міносвіти. першого вересня цього року в Україні відчинили свої двері шістнадцять з половиною тисяч шкіл. Майже дев'ятсот шкіл Донбасу у День знань ще зачинені. Про новий навчальний рік та його учасників розповість Яна Курченко.
дев'ятсот шкіл Донецької і Луганської областей першого вересня цього року будуть зачинені. Частина через бойові дії, а у звільнених районах вони просто зруйновані чи відновлюються. Школярі цих регіонів будуть прийняті на навчання до інших шкіл країни. За даними Міносвіти, їх кількість наразі уточнюється.
Є інформація про те, що до шкіл піде три з половиною мільйони учнів. Інформація по внутрішнім переселенцям наразі уточнюється і збирається, тому що статистику подають на п'яте вересня, але жодних скарг про те, що діти переселенців не змогли влаштуватися в школи, до нас не надходили.
Більшість вишів на сході країни так само будуть зачинені.
У Луганській області розпочнуть роботу тринадцять вищих навчальних закладів, у Донецькій – двадцять шість. Не розпочнуть у Луганській тридцять три вищих навчальних заклади, в Донецькій – сімдесят п'ять.
У зв'язку з цим Кабмін затвердив положення про тимчасове переведення на навчання. Студенти тимчасово перейдуть у нові виші разом із викладачами. Для переселенців із Криму взагалі створили додаткові місця.
Погоджено процедуру тимчасового переведення студентів з вишів Донбасу. Фактично для того, щоб здійснити переведення, студентові необхідно написати заяву на ім'я керівника вищого навчального закладу, до якого він хоче перевестися, і надати будь-який документ, який посвідчує особу.
Мінфін відзвітував про повну виплату зарплат освітянам. Невирішеним питання залишається лише з підручниками. Те, чого не вистачає, повинні додрукувати до кінця вересня. А поки можна користуватися онлайн-версіями. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Тим часом українські військові відійшли з селища Георгіївка та аеропорту Луганськ. Про це заявив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, це було зроблено, зважаючи на точність артилерійських ударів супротивника. Нагадаю, у неділю у боях за Луганський аеропорт українська армія знищила сім російських танків.
Українські військові отримали наказ та організовано відійшли від аеропорту Луганськ та селища Георгіївка, розташованого на трасі Луганськ-Красний Луч-Сніжне. Зважаючи на точність ударів, обстріл ведуть професійні артилеристи Збройних сил Російської Федерації. Крім того, зафіксована велика концентрація російських сил навколо райцентру Лутугіно й на підступах до міста Щастя на північному березі Сіверського Донця.
Активні бойові дії на Донбасі тривають. За даними прес-центру АТО, за минулу добу знищено близько сотні бойовиків. В той же час не припиняються обстріли українських позицій.
Протягом доби втрати противника складають одна установка Б М двадцять один «Град», один бронетранспортер, бойова розвідувальна машина десанта, КАМАЗ та близько ста чоловік. Тривають бої українських десантників з посиленим танковим батальйоном Збройних сил Російської Федерації щодо утримання аеродрому Луганськ. Крім цього, продовжились обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Леніно, Побєда, Лутугіно, Березіно, Тоненьке, Кіровське, Єнакієве, Донецьке. Тричі з сторони Російської Федерації з застосуванням системи «Ураган» були обстріляні позиції Збройних сил України неподалік населеного пункту Весела Гора.
Із оточення під Іловайськом вийшли ще шістдесят дев'ять бійців батальйону «Донбас». Про це повідомив радник глави М В С Антон Геращенко. Також, за його словами, вийшли з оточення ще одинадцять бійців батальйону «Світязь» та четверо бійців батальйону «Дніпро-один». В той же час, за повідомленням ЗМІ, в оточенні терористів та російських військових залишаються близько сорока наших бійців. Вони ведуть бій, інформації про надання підмоги оточеним наразі немає. Хто відповість за Іловайськ? Сотні вбитих, сотні у полоні, поранених більше тисячі. Військові експерти переконані, в Іловайській трагедії винне вище керівництво країни. Винне воно і в тому, що й досі не вело військовий стан. Про прогнози щодо ситуації на сході України дивіться далі. Іловайська трагедія – результат халатності командування АТО, Міноборони та верхівки влади. Так кажуть експерти. Винні в цьому абсолютно всі українські президенти, які, починаючи з дев'яносто другого року, не зберігали військове майно. І як наслідок країна виявилася не готовою до військової агресії. А резерви з радянських часів були колосальні. Йдеться про танки, вертольоти тощо.
Мы могли развернуть на основании тех резервов еще не менее двух фронтов. Представляете или нет? Где это все? Если Советский Союз создавал эти резервы, то мы эти резервы уничтожили, а сегодня не можем обеспечить действия вооруженных сил элементарно оружием.
Часткова мобілізація, на яку покладали надію, проблему вирішити не здатна, вважають військові експерти. Необхідно вводити військовий стан. Погоджується з ними і активістка Руслана. Вона зверталась до президента, але там її не почули.
Є підозра, що і це просто зупинити вогонь, це просто зупинити війну, це дуже просто зупинити кровопролиття між, між тими, де, де це не повинно відбуватися. І раз політики модерують щось інакше, значить, якась в цьому є хімія, розумієте, якась є нечистоплотність, якась відбувається гра, нечистоплотна гра.
Тим часом у партії «Батьківщина» заявили, що питання введення воєнного стану сьогодні обговорять з президентом лідери парламентських фракцій, а у Верховній Раді завтра чекають на звіт міністра оборони.
Всі фракції підтримали пропозицію, щоб завтра ми запросили в Раду міністра оборони, аби обговорити те, що відбулося під Іловайськом, а також ширше розглянути питання підтримки нашої армії і подальшого проведення АТО. Щодо введення воєнного стану, то і це питання піднімалося практично всіма групами та фракціями. Ввечері ми продовжимо цю розмову з президентом.
На думку експертів, повномасштабної війни не буде, але для цього необхідно об'єднати зусилля, мати політичну волю вищого керівництва, реанімувати військово-технічні резерви та підвищити готовність народного ополчення. Лана Маяковська, Марина Асмолова, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна. У Донецьку прогримів потужний вибух, нібито вибухнула нафтобаза. Користувачі соцмереж пишуть, вчора о дев'ятнадцятій п'ятнадцять по всьому місту здригнулися будинки. Вибухова хвиля поширилася далеко за межі мікрорайону Лідіївка, де було виявлено джерело вибуху. Силою удару вибило скло в двох житлових дев'ятиповерхівках. Про це повідомляє мерія Донецька. Обстановка в Донецьку напружена, всюди чуються звуки артилерійських залпів. Крім того, в результаті постійних обстрілів порушена робота північного водопровідного вузла. Намагаються відновити тридцять трансформаторних підстанцій енергомережі. Знеструмлено ще одинадцять. А от на переговорах у Мінську ватажок бойовиків говорив про єдину Україну і особливий статус Донбасу. Представники Д Н Р та Л Н Р на тристоронній зустрічі, що проходить у столиці Білорусі, вимагали припинити АТО. На зустрічі Україну представляє екс-президент Леонід Кучма, а бойовиків так званий віце-прем'єр Д Н Р Андрій Пургін. Він вимагав амністії ув'язнених поплічників, права офіційно використовувати російську мову, а також вести самостійну зовнішньополітичну діяльність з урахуванням поглиблення інтеграції з Росією та Митним Союзом. У разі, якщо їхні умови будуть прийняті, представник бойовиків обіцяв зберегти, цитую, «єдиний економічний, культурний і політичний простір України». Кінець цитати. У Москві пройшла низка одиночних пікетів противників війни Росії з Україною. Пікети відбувалися вздовж Тверської. Серед їх учасників був помічений відомий письменник і журналіст Віктор Шендерович. Він тримав плакат з написом «Війна з Україною – ганьба і злочин». Пікетники змінювали одні одного, пізніше їх помітила поліція і затримала п'ятьох. Невдоволена самооборона, так звані ополченці Криму, які завзято допомагали російським військовим в окупації півострова, тепер виходять на мітинги. Заявляють, що обіцяну заробітну плату не отримують вже півроку. До невдоволених ставляться за російськими традиціями.
Один из командиров так называемого народного ополчения на митинге несогласных рассказал, что его людям обещали достойную зарплату на уровне, сравнимом с жалованием российских военнослужащих, а это около двадцати пяти тысяч рублей в месяц.
Люди знали, на что идут. Обучение в военных лагерях, принятие присяги, в итоге военизированное подразделение под руководством Министерства обороны России. Но сейчас оказывается, что это все пройдено напрасно, финансирования нет и не будет. В лучшем случае мы продержимся до выборов четырнадцатого сентября, а дальше предложат худшие варианты. Пойти всем в охранное агентство, где зарплата от шести до восьми тысяч рублей. На такую зарплату семьи кормить просто невозможно. У людей были предложения работы, но все отказывались, считали, что служба в полку народного ополчения будет намного престижнее.
По словам Драчинина, дружинники поставлены перед фактом. Вы парни хорошие, но вы нам не нужны. Самооборона Крыма до сих пор остается добровольной общественной организацией. одиннадцатого июня ее отряды получили статус объединения граждан, которое участвует в охране общественного порядка. Напомним, с весны две тысячи четырнадцатого года так называемые народные дружинники были замечены в неоднократных грубых нарушениях закона, включая блокирование и штурмы украинских воинских частей, похищение и незаконное удерживание людей, угрозы применения физического насилия, незаконное завладение частной собственностью и прочие формы агрессии в отношении жителей Крыма. Во время митинга дружинников, на котором они планировали заявить о своем распуске на основании невыплаты зарплаты, произошел инцидент. Один из них начал активно выражать свое недовольство по поводу пустых обещаний крымских властей.
Люди недовольны службой в ополчении. Нам полгода компостируют мозги.
Как именно, расскажите?
Каким образом? Обещаниями. Просто обещаниями. Мы живем на обещаниях. Все люди, которые здесь стоят, вы видите, это все люди, живущие на обещаниях.
После таких эмоциональных порывов к ополченцу подошел командир четвертой роты самообороны Армен Мартаян, больше известный в Крыму как Самвел, и оттащил от камер, чтобы отчитать.
Что, решил в Украине, блядь, обрать, а? Пошел ты на за Россию, блядь. За кишку решил Украину обрадовать. Закрой рот тогда.
Давайте мы это вот прекратим эту съемочку.
Начальник штаба так называемого полка Крымского народного ополчения Дмитрий Простаков велел журналистам прекратить съемку. Видимо, неспроста. Алексей Зоркий, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
Козацькі традиції нащадків. У мережі з'явилося відео, як бійці АТО пишуть лист царю Путіну. В кадрі ви бачите бійців дев'яносто п'ятої бригади. Сучасні козаки вирішили написати листа на двох партах. Мужні чоловіки перевдяглися у козацькі шати. Текст звернення до царя відрізнявся від легендарного звернення козаків через нові історичні реалії.
Якщо ти, падлюка, сюди прийдеш, ми тобі дадим копняка під зад разом із мішкою своїм, жиріком паршивим.
І всією твоєю армією. А Яника, собаку цю, на палю. Або віддай нам, ми його на кол посадимо.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.